Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва. Это диспетчер Припяти сказала, ВПЧ-2.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Щорічно учні Шишацької школи беруть участь у заходах до річниці Чорнобильської катастрофи. І цього року теж нас запросили взяти участь. Діти проносили ім'я тих людей, яких вже нема в живих, померли. Це і є те патріотичне виховання, яким зараз всі опікуються. Я думаю, що цей день діти запам'ятають і будуть шанувати тих людей, які надали можливість жити в чистому світі.
На Чорнобиль журавлі летіли.
Згадати про ту трагічну подію, яка сталася 26 квітня 1986 року у Чорнобилі, та наслідки, які ми відчуваємо і зараз.
Прикро, але наша історія, окрім величних знаменних дат, має трагічні і сумні. Саме до таких належить 26 квітня 1986 року.
98 наших земляків, молодих чоловіків і жінок за повісткою райвійськкомату було направлено в Чорнобильську зону для ліквідації наслідків аварії.
У ніч з 25 на 26 квітня 86 року о 1 годині 23 хвилини на четвертому енергоблоці сталася катастрофа, яка сколихнула всю планету.
Як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка.
Поржавіла хвоя і трава.
Ідуть роки, вже виросли ті діти, котрі востаннє перші своїм криком той край приречений вітали, бо більш туди лелеки не літали, в конвертиках несучи немовлят.